Минулого року, за 3 місяці після початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України, команда громадянської мережі «ОПОРА» вирішила провести дослідження українського медіапростору. На той момент було зрозуміло, що українське медійне поле зазнало кардинальних змін. Національні канали були консолідовані у єдиний телемарафон, а соціальні мережі стали місцем для ледь не щохвилинного моніторингу повідомлень про повітряні тривоги, обстріли та ситуацію на фронтах. В умовах активної фази фізичної та інформаційної війни як державі, так і громадянському суспільству варто добре розуміти, де ж отримують інформацію українці, аби доносити потрібні повідомлення якомога швидше та ефективніше. Тоді ми виявили, що українці здебільшого використовують для отримання новин соціальні мережі, найчастіше Telegram, майже повністю ігнорують радіо та друковані ЗМІ. Однак почали частіше дивитися телебачення, рівень користування яким декілька років до того невпинно зменшувався. З того часу пройшов вже понад рік, і ОПОРА вирішила перевірити, як вплинули на звички медіаспоживання українців тривалі відключення світла та зв'язку, безкінечний потік величезної кількості новин та продовження спроб Російської Федерації втручатися до нашого інформаційного простору. Тож ми повторили минулорічне дослідження та поставили респондентам три ключові питання: через які канали вони отримують інформацію, якими соціальними мережами найчастіше користуються та яким джерелам інформації довіряють найбільше. Вітаю на каналі «Говорить ОПОРА». У цьому відео ви дізнаєтесь, як соцмережі утримують першість в постачанні новин українцям. Як ми виявили в ході нашого дослідження, найпопулярнішим джерелом інформації для українців залишаються соціальні мережі. Їх для отримання новин обирають 77,9% опитаних. Минулого року цей показник був співмірним – 76,6%, а до повномасштабного вторгнення – на рівні 63%. Найбільше соцмережами для отримання новин очікувано користується молодь – 95,8%. Однак за останній рік дещо зросло використання соцмереж серед 40-річних та людей старших 70 років. Здебільшого українці обирають соцмережі через зручність та оперативність, адже у багатьох просто немає часу на те, аби дивитися півгодинні випуски новин чи чекати новинних вставок на радіо. Крім того, соціальні мережі пропонують більш гнучкий доступ до саме тієї інформації, що цікава конкретному користувачу. Понад те, у багатьох населених пунктах України і досі є проблеми зі зв'язком, стабільним сигналом телебачення або радіо та навіть з електрикою. У такому випадку інтернет та соцмережі все ж залишаються більш доступними та швидкими джерелами отримання інформації. За останній рік українці стали менше користуватися телебаченням. У 2022 році його використовували як основне джерело інформації 66% опитаних, у 2023-му – 62,5%. Найбільше вона втратила позиції серед українців до 40 років. За останній рік 11% цієї вікової категорії відмовились від перегляду новин через телевізор. Показово, що від телебачення відмовляються приблизно однаково часто і в містах, і у сільській місцевості, як жінки, так і чоловіки, та практично в усіх куточках України. За останній рік дещо зросло використання телебачення лише у східних регіонах України. Імовірно, це пов'язане з перебоями в інтернет-зв'язку у цих регіонах.
Однією з відповідей на питання, чому телебачення втрачає лідерські позиції, може бути те, що наразі на українському телебаченні спостерігається певна монополія на поширення інформації через єдиний телемарафон. Деяким людям може не подобатися, що вони не можуть обрати інший канал з цікавішою для них інформацією. Водночас не варто забувати про те, що хоча телебачення і втрачає лідерські позиції порівняно з минулим роком, у 2021 році його як основне джерело новин використовували лише 46% респондентів. Також за останній рік зменшилось використання для отримання новин інтернету без врахування соціальних мереж. Минулого року там дізнавались новини 61% респондентів, цьогоріч їх було вже трохи більше 57%. Цікаво, що за останній рік молодь від 18 до 29 років почала значно частіше використовувати інтернет-ЗМІ та інші онлайн-майданчики для отримання новин. Їхня частка зросла з 64% до 73%. Водночас серед інших вікових категорій отримання новин через інтернет знизилось в середньому на 5-10%. Імовірно, респонденти старшого віку, якщо використовують інтернет, то віддають перевагу отриманню новин через соціальні мережі, в той час як молодь більше цікавиться статтями конкретних онлайн-ЗМІ. Одним з найцікавіших результатів нашого дослідження стало те, що за останній рік українці стали помітно частіше використовувати для отримання новин радіо. Якщо у 2022 році радіо слухали 28% опитаних українців, то у 2023 році цей показник сягнув 34%. Радіо почали частіше слухати усі вікові категорії, навіть молодь від 18 до 29 років. А найбільше зростання ми зафіксували серед людей віком 30-39 років. У 2022 році радіо серед них слухали 26% опитаних, у 2023-му вже 34%. Найбільше використання радіо зросло у східних регіонах України з 17 до 29%. Ймовірно, це також пов'язано з погіршенням доступу до інших засобів зв'язку через російські обстріли та відсутність електроенергії. Також за останній рік українці почали частіше читати друковані ЗМІ. У 2022 році таких було 15%, у 2023-му вже 18%. Основне зростання ми помітили серед людей віком 40-49 років. Там використання друкованих ЗМІ для отримання новин за останній рік зросло аж на 8% до 17%. Друковані ЗМІ частіше почали читати у південних та східних регіонах України, переважно жителі сільської місцевості. Імовірно, до читання новин у друкованих ЗМІ людей у цих регіонах також спонукають нестабільність зв'язку та електропостачання. Рейтинг найпопулярніших соціальних мереж з минулого року не змінився. Найбільше українці використовують Telegram, YouTube та Facebook. Половина респондентів споживає новини у Viber, третина – в Instagram, 25% у TikTok, 8% у Twitter. Telegram порівняно із минулим роком дещо наростив свою аудиторію. У 2022 році там споживали новини 65% респондентів, тож за останній рік він отримав популярність ще у 5,6% опитаних. Показово, що найбільше зростання аудиторії Telegram сталося завдяки людям старшим за 50 років. Серед них споживання новин через цей месенджер зросло на 11-13%. Telegram і досі більше користуються жінки – 76%.
Найбільше Telegram зростав серед жителів українського півдня та сходу на 8% в обох регіонах. Далі аудиторія YouTube, яка за 23-й рік зросла на 5%. 22-го року цією соціальною мережею користувалися 61% опитаних, 23-го – вже 66%. За цей рік усі вікові категорії почали більше користуватися для отримання новин YouTube, однак найбільше зростання на 11% ми помітили серед людей віком понад 70 років. YouTube частіше використовують чоловіки – 73%. Facebook за останній рік дещо втратив користувачів. У 2022 році новини у ньому споживали 58%, цього року вже 55%. При цьому, якщо серед молоді частка користувачів Facebook значно зменшилась на 9%, то серед людей старшого віку навпаки зросла. Серед людей старших за 70 років майже на 6%. За останній рік Viber наростив свою аудиторію на 2%. Минулого року ним користувалися для отримання новин 48% опитаних, цього року 50%. При цьому молода аудиторія від Viber здебільшого відмовляється – мінус 8% за останній рік. А от серед старших користувачів він отримав значний приріст. Серед аудиторії понад 70 років зростання на 25% за останній рік. Споживання новин через Instagram не змінилось. Як у 22-му, так і у 23-му році ним користувались для отримання новин 29% опитаних. Як і минулого року, Instagram більше використовує для отримання новин жінки – 35%, а чоловіки лише 22%. Близько третини респондентів користуються цією соцмережею для отримання новин в усіх регіонах України, як в селах, так і у містах. Найбільший приріст аудиторії продемонстрував TikTok. Минулого року його використовували для отримання новин 19% респондентів, цього року – 25%. Найбільше зростання серед людей середнього віку від 30 до 50 років та старшого покоління понад 70 років. Там новини через TikTok споживають на 8,5-9% більше респондентів, ніж минулого року. Це зростання помітне у всіх регіонах України, крім Сходу. Там відсоток використання TikTok зменшився з 23 до 21%. Хоча чоловіки теж відносно частіше звертаються за новинами до TikTok, найбільше це зростання помітне серед жінок – на 8,5%. Twitter за останній рік фактично зберіг аудиторію, що отримала новини через цю соціальну мережу. Минулого року цей показник був 8,9%, у 23-му – 8,3%. За останній рік Твіттером почала частіше користуватись молодь та люди віком 60-69 років. Також аудиторія Твіттера зменшилась у сільській місцевості. Минулого року там отримали новини 8,6% респондентів, цього року лише 4,7%. Загалом у 2023 році телебачення та соціальні мережі майже зрівнялися за рівнем довіри. З незначним відривом лідерство зберігає телебачення – 61%, а соціальним мережам довіряють рівно 60% опитаних. Довіра до інтернету без соціальних мереж дещо знизилася порівняно з минулим роком та у 2023 році сягнула 45%. Трохи менше українців висловили довіру радіо – 41% та друкованим ЗМІ – 30%. Хоча порівняно з минулим роком рівень довіри до цих медіа зріс. Не довіряють жодному з джерел майже 8% респондентів.
За останній рік соціальним мережам почали довіряти на 6% більше українців, ніж минулого року. Тоді довіра до них була на рівні 54%. Натомість рівень довіри до телебачення за останній рік майже не змінився. Інтернет без урахування соціальних мереж за останній рік дещо втратив довіру своїх користувачів. Минулого року новинам в інтернет-ЗМІ довіряли 48% опитаних, цього року 45%. Натомість відсоток довіри до радіо та друкованих ЗМІ за останній рік помітно виріс. До радіо на 6,7%, до друкованих ЗМІ на 7,3%. Не менш важливим є також і показник недовіри до жодного джерела інформації. Минулого року не довіряли жодному з джерел 5,7% опитаних, цього року вже 7,7%. Результати нашого дослідження підтверджують минулорічні тенденції. В той час, як онлайн-споживання новин виходить на перший план, традиційні медіа здебільшого втрачають свою аудиторію серед українців. Це ставить перед українським суспільством та державою важливі виклики, адже Україна перебуває в активній фазі інформаційної війни. Вона ведеться сьогодні здебільшого якраз таки в онлайн-просторі та проявляється в поширенні інформаційно-психологічних спецоперацій, дезінформаційних кампаніях та використанні автоматизованих акаунтів для впливу на громадську думку. Українська влада сьогодні доволі успішно протистоїть ворогу у сферах традиційних медіа, хоч монополізація інфопростору і спричиняє недовіру серед українського суспільства, однак онлайн все ще залишається більш вразливим до ворожих впливів. Дякуємо за перегляд цього відео. Перевірте, чи підписані ви на наш канал, чи поставили палець вгору цьому відео, а у коментарях напишіть, з яких соцмереж ви берете для себе інформацію. Побачимось!